Я сьогодні вперше мала досвід обливання холодною водою в душі, але я не обливалася з відра. Це не має ніякого сенсу. Обливалася холодною проточною водою саме з душа. Перше, що може бути цікаво всім, головне питання. На вулиці обливатися морально, психологічно і по відчуттям набагато легше. Якби, можливо, абсурдно це для когось не звучало. Друге. Поливання холодною водою з душа і обливання на вулиці, і контрастний душ – це три абсолютно різні процедури. Тому яку обирати вам, залежить від того, яка ціль взагалі такої вашої практики. Обливання на вулиці і з душу суттєво відрізняється саме умовами того, як це проходить, тому що обливання на вулиці – це повноцінна духовна практика в тому числі. Тому що ви стоїте на землі і маєте прямий контакт з чотирма стихіями. Що вам точно потрібно знати, це те, що ці питання потрібно ретельно вивчати для того, щоб ваша практика відповідала вашим цілям і ви не нашкодили своєму здоров'ю. Тому що якщо хоча б щось робити неправильно, то ніякої користі з таких практик для вашого здоров'я ментального і фізичного не буде ніякої користі. Запитуйте, якщо у вас є якісь інші запитання на рахунок загартовування, обливання різних духовних практик, запитуйте в коментарях, я вам залюбки запишу ще відео.